Всім доброго ранку! В моєму квітковому саду не тільки квіти, але й смачні томати. І сьогодні я поділюся 5 секретів моїх успішних томатів. Перший секрет. Перший секрет – своя розсада, тобто перевірені сорти томатів. В минулому році дуже було багато томатів сорту хурма. Це жовті великі помідори. В цьому році я купила в магазині, до речі, купила в Олді в місті Житомир. Дивилася по характеристикам, щоб були ранні, дуже родючі, тобто було багато плодів, і високорослі. Так, другий мій секрет. Другий мій секрет полягає у тому підживленні. Ось коли вже ми висадили розсаду, перше підживлення. Першим підживленням я настой трави, зеленої трави. Азотне добриво дуже допомагає розсаді піти у ріст. Значить, потім друге підживлення я робила з курячого посліду. Тут треба бути обережним, гарно настояти його і розводити в великій пропорції, щоб не перепалити ці томати. Теж дуже почали після них, вони зеленіші, почали зразу йти у ріст, дуже гарно наростили масу, почали квітнути. Третє було підживлення. Третє було підживлення настоєм золи, попіл. Четверте – гумат калію. Третій секрет. Третій секрет полягає в тому, що ми мульчуємо. Мульчуємо скошеною травою. Скошена трава, у нас газон, велика площа. Ми косимо траву і я підсипаю під томати. Ну, кажуть, що від трави з'являється сінна паличка, яка придушує ріст патогенної мікрофлори. Ось, і томати не хворіють. Мульчуємо. Можливо, це й допомагає. Так, четвертий секрет. Ось зараз ідуть дощі. Ми їх не поливаємо уже неділі дві, 2 тижні, да. 2 тижні ми не поливаємо томати. Хоча у нас тут прокладена, бачите, капельна така стрічка. Ось ми їх, якщо капельною стрічкою поливати, то ми раз в тиждень поливаємо. І між цими поливами я вносила добриво. Четвертий секрет. Четвертий секрет полягає у обриванню Ось таких пагонів. Зараз я покажу. Ось. Ось, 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 ось. Бачите, пішов ось такий з основного стволу. Ось основний стволик. А ось боковий ось такий пасинок. І ми його відламуємо. Ось ці пасинки ми їх відламуємо, щоб живлення йшло до томатів. Потрібно стежити за пасинками. Ось знову. Ну, це вже верхушки, верхівки, бачите, такі. Ось пасинок зламуємо. Ось високий томат. Дуже міцний. І вже оцей пасинок я не зірвала, тут є квіточки. Залишимо. Залишимо, бо це вже верхівка, буквально вже півтора, навіть вище метрів. Ну, хай нехай буде. А ось тут пасинок на цій основній гілці, маленький, зриваємо. І коли вже будуть томати внизу, ось як у мене висить ця травичка, обов'язково ось ці листки, ось бачите, жовтіє. Це я ще не встигла зрізати. Пасинок і листочки оці всі нижні обриваємо, щоб вони не доторкалися землі. Також обриваємо, проріджуємо, щоб нижні саме листочки достигали, сонечко попадало на них, і листки не забирали поживні речовини. Потрібно обірвати листочки, щоб на томати потрапляло сонечко, щоб вони стигли. І останній п'ятий секрет. Ось зараз така почалася дощова погода. Раз в тиждень я оприскую розчином сироватки, молочної сироватки, літр, додаю літр води і додаю 10 капель йоду. І оприскую томати раз в тиждень. А це покажу такий цікавий сорт. Я погано насіння зійшло, але декілька штучок таких є томатів. Дивіться, це сорт Ерос. Дивіться, який він довгий і цікавий. Потім попробуємо на смак. І ось такий знову висить така гроздь. Бачите? А ось зверху третя. І он іще квітне. Четверта. І пішов іще, ось він вверх, вверх, вверх. Так, а ось це сорт, певно, волове серце. Бачите, який великий. Ось внизу вже лежить на соломі. А ось уже буріють, червоніють томатики. Перші томатики вже скоро будуть.
Ось це сорт Чорний принц. Все, всім гарного дня. Діліться своїми секретами, пишіть коменти.